Кам'янець-Подільську вітає вас легендарна Чорнобаївка. Я вчитель Чорнобаївського ліцею. Приїхали ми до вас вчора вночі. Звуть мене Наталя Василівна. Привезли ми до вас чотирнадцять дітей, які дев'ять місяців. дев'ять місяців діти були в окупації. Ми навіть їхали в автобусі. Ми тільки як проїхали Миколаїв, тоді отак. Ви розумієте, навіть повітря інше. Ну, тому що вже якось думали, що за Миколаїв не будуть долітати. Е, нас повинно було їхати більше, двадцять три дитини, але напередодні був великий обстріл. І пострадало багато будинків, е, були загиблі. І батьки просто бояться, бояться виїхати. Е, бо зараз бояться виїжджати от саме на дорогу, виїжджати в саме цей час. Ті баді-, ті батьки, які згодилися, ви розумієте, в чому справа? Діти, які виїхали, вони за ці місяці бачать повноцінне життя. Іде розвиток дитини, діти навчаються, діти спілкуються. А тепер подивіться, дев'ять місяців діти сиділи, я чесно кажу, є деякі діти просто з підвала в будинок і все. Тому що коли е, збирали на навчання в російські школи, батьки дуже боялися, що заберуть дітей. І батьки казали всім сусідам, що моя дитина виїхала, нема. І оцей час дитина не виходила нікуди. І тепер ви розумієте, що дитина була в вакуумі. І коли ми тільки заїхали, о, одне діти: тут є світ, тут є світ, ви бачите, тут є світ. Тут що, є інтернет? Так, тут є зв'язок. А коли ще побачили, почали прикрашати ялинки, вони, вони що, йолку будуть ставити? Ну, ну, ви розумієте, ми потрапили кудись в іншу реальність. Щоб ви розуміли, от в Чорнобаївці е, на початку жовтня зникло світло, вода, зв'язок. І ми нормально жили Ми вже призвичаїлись, і навіть коли нам ось нещодавно включили на два дні світло, але потім був знову обстріл і він зник. Коли вмикаєш світло, от я зараз дивлюсь, у вас, мені вже хочеться там вимкнути, це дуже, дуже багато у вас світла. Тому що ми привикли вже жити затемнено і тихо. Це знову велика подяка, що запросили, тому що коли нам об'яву кинули, що запрошують дітей на відпочинок безкоштовно, в нас наш шок. Ми, от ми кажемо, ви що, дурні, куди відправлять? Куди відправлять? У нас підвал і все. Але батьки починають розуміти, і я спочатку не розуміла, я чесно вам кажу, кажу, куди відправлять, страшно, проїхати, оцей е, з Чорнобаївки виїхати. І один дідусь прийшов і каже, я хочу, щоб моя онучка Новий рік зустріла без вибухів. Каже, я тільки цього хочу. Потрібно було їхати для того, щоб ну, вони просто подивилися, що інше, що життя триває.
Дивись, яка краса!
Класно.
Супер!
Пузатый какой-то. То на ньому бронежилет просто, тому він такий.
А це хто такий? Це наші. Головне, що довольні, а там...
Саме головне, щоб це було. Вова ще.